Слава Україні! Шановні славутчани, ми мали нагоду переконатися ще раз в тому, що рашисти, програючи на фронті, вони роблять все для того, щоб максимально нашкодити всій Україні. І 22 числа було нанесення досить багато ракетних ударів і по інфраструктурі. Це привело до того, що у нас практично по Хмельницькій області повністю пропало енергопостачання. Ми маємо можливість не тільки проаналізувати і зробити висновки, і в подальшому все робити для того, щоб максимально зменшити наслідки бомбардувань і наслідки тієї шкоди, які можуть бути від дій в подальшому рашистів. Славутська міська лікарня спрацювала оперативно. Зразу ж було підключено резервне енергоживлення, і практично всі відділення працювали без перебоїв, і харчоблок працював. І ми мали можливість надавати послуги в повному обсязі. Теплопостачання було також забезпечено, надавач послуг включив резервне енергопостачання також. По гемодіалізу були виклики, але зараз будемо робити висновки. Люди також ці послуги отримували ті, що передбачалися для них. Тому я хочу відмітити як позитивну роботу. По газопостачанню у нас перебоїв не було. Хлібзавод також працював і теж перейшов на резервне живлення. Практично теж збоїв не було, хоча ми бачимо величезну потребність, величезний наплив і споживання зразу ж, значить, в 3 рази збільшилось. Це ще раз говорить про те, що треба системно все ж таки працювати. По водопостачанню. Я хочу ще раз надати інформацію, що в нас система таким чином побудована, якщо пропадає енергоспоживання, в нас 4-5 годин ще водопостачання є, тому що відповідний є тиск, і ми маємо можливість на перших, по других поверхах і також по приватному сектору біля 4-5 годин в колонках отримувати воду. Але ми бачили, що люди поїхали по криницях, по джерельчиках, отримувати воду в інших місцях. Переконалися ще раз, де є криниці, подивилися, в яких криницях є вода. Це теж дає можливість сьогодні зорієнтуватися. От, але ми все ж таки просимо, кожна людина зобов'язання мати запаси хоч питної води на 3 доби. Це є обов'язок кожного з нас для того, щоб не було ажіотажа. А в подальшому, якщо буде така потребність, буде організовано централізований підвіз, або будемо подавати в залежності від потребності, значить там по графіках і так далі воду для споживачів. По водовідведенню у нас працювала асенізаторна машина по КНС-ках Вивозилося. Так що таких проблем за цей період часу два не було, але є над чим також працювати. Основні виклики, які були, і ми бачимо наслідки, це по роботі зв'язку. Ну, наразі всі люди дуже залежні від зв'язку, всі перейшли на мобільний зв'язок і практично Укртелеком випав, але хто мав можливість, перейшов на водафони, там лайфи вони також частково працювали, але на довгий період часу. Але перше, ще раз перевіряємо Укртелеком проводниковий зв'язок, відновлюємо його, він працював, вони перейшли на енергоживлення і практично ці послуги надавалися систематично. Наші керівники комунальних підприємств і установ мають радіозв'язок для можливості комунікації. Також забезпечується дежурство цілодобове на території громади, це в міській раді і в комунальних підприємств також працюють дежурні. По школах, садочках, ну, у нас були виходні, наразі відновили роботу, буде встановлений гнучкий графік роботи і занять. Я просив би комунікувати з директорами шкіл, вони повністю автономні. У нас канікулярний період буде з 30 грудня по 29 січня, тому ми будемо забезпечувати навчальний процес, максимально використовуючи всі ресурси, які в нас є. Я хотів би відмітити наступне, що комунальні підприємства в нас, ми бачили, максимально готові, треба віддати належне, тому що ми просили би без паніки в подальшому, бо є там попитки, ну, правда, істерик в нас не було, це дуже добре, але висновок робимо один. Працюємо, кожен на своєму місці. Це дуже важливо. Кожен відповідає за свої зобов'язання. Кожен на своєму місці робить свою роботу, і тоді в нас все буде добре. Запас води на троє діб мінімум повинен бути, по крайній мірі, питної води. Їжі на 3 дні мінімум. Ну, відповідно, то, що стосується там фонарики, свічки і так далі, ми теж просимося запастися. Шановні славутчани, я думаю, що нікого не треба переконувати в тому, що наразі потрібно дуже енергоощадливо відноситися до споживання енергоресурсів. Інформацію ви отримуєте з різних джерел і, відповідно, і з керівництва держави. Але для того, щоб ми мали можливість мати постійно і водопостачання, і щоб лікарня працювала, критична інфраструктура працювала, я прошу відноситися з розумінням, не зловживайте, Відключіть все те, що не потрібне, і ми сьогодні звертаємося до суб'єктів підприємницької діяльності по зовнішній рекламі і так далі. Обмежте, використовуйте тільки електроенергію в крайній потребності. Ну і стараємось використовувати там ночний час, якщо у вас такі є прилади, які багато споживають, це в наших інтересах. Тоді ми будемо мати стабільне енергопостачання і ми будемо мати більш-менш стабільну роботу. Тому що наші підприємства дуже сьогодні в складних умовах, на них величезний тягар лягає, і практично вони наразі не спроможні в повному обсязі виконують свою роботу. Тому ми і сходимо із першочергових задач, які сьогодні стоять по життєдіяльності міста. Тому я все ж таки надіюсь не тільки на порозуміння, а на співпрацю, допомагаємо один другому, підтримуємо один другого, шануємо один другого, і в нас не буде негатива. Надіюся на порозуміння, на подальшу співпрацю. Україна була, є і буде. Слава Україні!